Ми мусим боротися, любі мої, за діток маленьких і хліб на столі, за того хлопчину, що ночі не спить, за молодість в берцях і сонечка мить, за дівчину пташку, що там, у полоні, за те немовля, що у маминім лоні, за хлопців з Азову, зі всіх батальйонів, за біженців наших, за біль без кордонів, за Бучу, за Харків, за рідний Херсон, за діток, щоб був без тривоги їх сон, за сивих бабусь, що в підвалах живуть, за всіх волонтерів, що їдуть й везуть, а ще за ту матір, що сина ховає, повітря в легенях її не хватає. За все нам потрібно боротися, люди, бо в нашій країні Росії не буде. Нам вірити треба, бо віра граніт. У цій боротьбі помагай нам світ, бо ми не убивці, ми хочемо жити, а Бог нам поможе ту нечисть гонити. І важко, і страшно, та ми переможем, нашу любов на свободу помножим, бо хто із мечем впаде від меча, і щезне потвора, страшна саранча. Тож віра і сила нам Бог помагає. Дивіться, сам Господь наш прапор тримає. Пшениця і небо – одна в нас дорога, і вже на порозі гряде перемога.